Коли Мікош прийшов до тями, він побачив над собою схилені голови коней. Він не міг збагнути, де опинився. Потім відчув, що дуже болить права лапка. Спитав, на якій він станції, і жалібно занявкав. Оглянувся довкола, бачить, що лежить на зеленій траві недалеко від насипу, а біля нього тьма тьмуща коней. Коні щось у нього питали, та він не розумів їхньої мови. Зализуючи поранену лапку, він промовив, і голос у нього затремтів. Де ж мій поїзд? Коні теж його не зрозуміли. Вони трясли головами, били копитами і ржали. Ось підійшов старий кінь, рудий, з гарним довгим хвостом. Замолоду він брав участь у спортивних змаганнях, часто бував у чужих країнах, тож він знав деякі іноземні мови. Він наблизився до Мікоша і спитав: «Speak English?» Мікош безпорадно закліпав очима. Він не розумів по-англійському. Рудий спитав знову: «Parlez-vous la гоп?» Французької мови Мікош теж не знав, однак оле гоп він не раз чув у цирку. Мікош зраділо кивнув. «Я з цирку!» Рудий кінь одразу його зрозумів, бо й сам колись п'ять років виступав у цирку. «Твій поїзд давно проїхав», – сказав він і, блиснувши рівними здоровими зубами, весело засміявся. За ним загроготали всі коні, а потім заходилися радитись. Кивали головами, трусили гривами, квицались, аж нарешті дійшли якоїсь згоди. Рудий обережно взяв Мікоша зубами за карк, підніс високо вгору і посадив на шию тому коневі, що мав найкращу і найдовшу гриву. «Тримайся», – наказав він Мікошеві. «Галопом за цирком!» Мікош трьома здоровими лапами міцно вчепився в гриву коневі. Всі коні вихором помчались вперед, лиш курява показувала їхній напрямок. Більше сотні коней летіли по зеленому степу. Куди вони мене несуть, думав зі страхом Мікош, та вже хай хоч куди, байдуже. А коні мчали, тільки вітер у вуха свистів. Нарешті Мікош помітив попереду залізничну колію, яка великим півколом тяглася через степ. Ще мить і побачив паровоз, а за ним вагони. На них височіли знайомі Мікошеві циркові вози.
Але як я туди стрибну, подумки забідкався він, адже поїзд їде і не думає зупинятися. Та коні знали, що робити. Вони добігли до поїзда і вишикувались перед ним на залізничній колії. Поїзд, наближаючись, подавав гучні сигнали. Та коні стояли, як укопані. Паровоз зупинився перед ними за п'ять кроків. Машиніст і кочегар скочили на землю, голосно лаялись, сварили коней. Рудий кінь, на гриві якого сидів Мікош, підбіг до циркових возів. Тварини одразу помітили Мікоша на коневій шиї. Слон Юмба засурмив на весь світ, лев Гасан заревів на все горло, а верблюд Омар радісно закричав. Клоун Колопак вискочив у вікно, схопив Мікоша, а коней пригостив цукерками. Коні нарешті зійшли з колії, паровоз свиснув, загудів і поїзд рушив. Всі коні, а було їх понад сто, весело іржали йому вслід. Лише старий тигр Цезар лютився, задихався від гніву і кидався в своїй клітці з кутка в куток. Як же йому не вдалося втопити Мікоша в глибоких водах Дунаю. Цирковий лікар перев'язав Мікошеву поранену лапку і прикріпив її до дерев'яної дощечки, щоб швидше гоїлося. Ввечері, коли цирк прибув на місце, слон Юмба скликав загальні збори. Зійшлися геть усі тварини, тільки старий лютий тигр Цезар лишився у себе в клітці. Він знав, на зборах говоритимуть про його поведінку. Слон Юмба відкрив збори і надав слово левові Гасану. Лев Гасан ступив наперед і розповів громаді, що тигр Цезар хотів знищити малого котика Мікоша. Всі тварини обурено загукали: «Ганьба йому!» Верблюд Омар підійшов до тигра і плюнув йому у вічі. Котик Мікош вискочив вперед і показав свою поранену лапку. Тварини закричали знову: «Ганьба Цезареві!» Верблюд Омар полизав поранену лапку шершавим язиком. Слон Юмба спитав: «Хто бажає виступити на захист тигра?» Та ніхто не бажав сказати жодного доброго слова про такого лихого, заздрісного тигра. Слон Юмба мовив до громади ще раз: «Як ми його покараємо?» Всі тварини вигукнули в лад: «Виключимо!» «Хто проти?» – спитав Юмба. Ніхто не був проти. «Гаразд, – сказав Юмба. – Виключимо тигра Цезаря з нашої дружньої громади. Ніхто більше не обзиватиметься до нього, ніхто не приятелюватиме з ним, ніхто навіть не гляне на нього. І так буде завжди», – вигукнули всі тварини. На цьому суд над старим лютим тигром Цезарем закінчився.